Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо дуже цікаву тему – текстові редактори і введення тексту за допомогою клавіатури. Давайте, як завжди, пригадаємо те, що ми вивчили на минулому уроці. Що ж ми робили на минулому уроці? Ми працювали в графічному редакторі, правильно. І називався цей графічний редактор Paint. Давайте пригадаємо панель інструментів графічного редактора Paint. Тут є і інструменти для створення зображень, так, такі як олівець або пензель. Також ми можемо створювати зображення за допомогою ліній, геометричних фігур. Зафарбовувати зображення ми можемо за допомогою такого інструменту, як заливка. А видаляти те, що у нас не дуже добре вийшло, інструментом гумка. Що ж, ми з вами пригадали інструменти графічного редактора, а тепер подумайте, яке вийде слово, якщо у слові шапка змінити першу літеру на П. Поставте відео на паузу і подумайте, якщо вам потрібно. Так, ви правильно відгадали це слово папка. У комп'ютері у папках, пригадуємо, зберігаються файли. Отже, тепер давайте з вами з'ясуємо, що ж таке текстовий редактор. Текстовий редактор – це програма, що дає змогу вводити текст, змінювати та виправляти його. Дії з текстом називають редагуванням і форматуванням. І далі ми з вами обов'язково розберемося, чим вони відрізняються. Отже, текстовий редактор може бути блокнот, може бути Microsoft Word, WordPad або онлайн-редактор Google Docs.
Отже, що таке редагування? Це коли ми у текст вносимо такі зміни. Виправляємо помилки, видаляємо якісь слова, переміщуємо, копіюємо, вставляємо якісь фрагменти з іншого тексту та інші об'єкти. А форматування документа – це коли ми змінюємо його зовнішній вигляд, змінюємо колір тексту, так? Його накреслення, колір сторінки тощо. Це все добре, але давайте подумаємо, а хто ж нам допоможе писати текст? Відгадайте загадку. Лежить вона біля екрана. Всім буквам з кнопок вона мама. Знайому має всім структуру. Чудовий друг. Так, правильно, клавіатура. Ви молодці. Давайте ж з вами ближче познайомимося з клавіатурою. На клавіатурі є дуже багато клавіш, і кожна група клавіш має своє призначення. Наприклад, погляньте уважно на цей малюнок. Клавіші, які зафарбовані у фіолетовий колір, називаються службові. Клавіші, які зафарбовані у зелений колір, називаються групою алфавітно-цифрових клавіш. Жовті клавіші функціональні. Помаранчевим кольором позначені індикатори. Тобто вони вказують, яка у нас, наприклад, зараз включена функція на клавіатурі. І нарешті червоним кольором позначені клавіші керування курсором. Тобто ми можемо курсором керувати не тільки за допомогою мишки, а й за допомогою клавіатури. І блакитним кольором у нас позначені додаткові цифрові клавіші. Тобто, якщо ми працюємо з великою кількістю цифр, то нам більш зручно користуватись цими клавішами. Під час ведення тексту потрібно дотримуватись таких правил. Текст, який не поміщається у рядок, переноситься автоматично. Між словами потрібно ставити тільки один пропуск. Перехід на новий абзац, клавіша Enter. Пропуск ставиться обов'язково після розділового знаку, але не перед.
Пропуск ставиться перед та після тире, перед відкритою дужкою або відкритими лапками та після закритої дужки або закритих лапок. Ці правила треба запам'ятати, так, щоб правильно набирати текст з клавіатури. Під час набору тексту у нас на екрані мигає текстовий курсор. Це вказівник місця для введення символа. Зазвичай курсор ми бачимо у вигляді вертикальної риски, що мигає. Для переміщення по тексту використовують клавіші керування курсором. І ще нам треба сьогодні розглянути таке поняття, як фрагмент тексту. Це виділена частина тексту. Наприклад, ви надрукували якесь речення, а вам його потрібно перенести в іншу частину вашого документа. Як це зробити? Для цього існують спеціальні клавіші. Отже, коли ви виділили фрагмент тексту, його можна виділити клавішами або стрілками, або за допомогою мишки. Потім ми його можемо вирізати. Це сполучення клавіш контрол та Ікс англійської розкладки. Копіювати сполучення клавіш контрол та C. Вставити сполучення клавіш контрол та V англійська. І видалити, якщо він нам не потрібний, за допомогою кнопки Delete або Backspace, або стрілочка так позначена вліво. І сьогодні у вас буде завдання за комп'ютером, але нагадую, що коли ви працюєте за комп'ютером, дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Від очей має бути відстань екрана п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Треба тримати спинку прямо, стопи на підлозі, а ще краще, якщо ви використаєте підставку для ніг. Отже, перед вами текст. Уважно його розгляньте, знайдіть помилки в цьому тексті, поясніть їх, що саме тут неправильно, і спробуйте набрати на комп'ютері текст без помилок. Бажаю вам успіху, а наш урок закінчений. Дякую вам за увагу. До побачення!